Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година ЧЕ, як завжди, о дев'ятій вечора. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це середа, двадцять друге квітня. Сьогодні будемо говорити про події в парламенті, про імовірне зняття депутатської недоторканності сімох депутатів Верховної Ради, а також про конфлікт, який виник у зв'язку з цим у Верховній Раді, про міцність коаліції. Говоритимемо з гостями нашої програми. Сьогодні ними стануть Роман Заставний, народний депутат, фракція «Народний фронт», член комітету В Р з питань податкової та митної політики, Борис Козир, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка», заступник голови комітету з питань транспорту, Олег Купрієнко, нардеп, фракція Радикальної партії, заступник голови комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради, і Андрій Денисенко, нардеп, позафракційний, член комітету з питань правової політики та правосуддя, екс-представник фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю всіх, дякую, що прийшли до нашої студії. Друзі, от я читаю зразу в Фейсбук. Юрій Бутусов, відомий журналіст, головний редактор видання «Цензорнет», написав сьогодні ще зранку в себе на Фейсбук мовою оригіналу: «Сегодня в Раде будет битва. Генеральный прокурор Шокин подготовил на рассмотрение Рады запросы на снятие депутатской неприкосновенности сразу с семи народных депутатов: Андрей Денисенко, Вячеслав Константиновский, Андрей Лозовой, Игорь Мосийчук, Сергей Мельничук. Это из парламентской коалиции, и Папиев и Клюев из оппозиционного блока. Это будет реальная проверка на прочность парламентской коалиции. Судьба правительства, как и дееспособность власти, в целом зависит от результатов дебатов в Раде». Будь ласка, чи справді готувалися саме на сьогодні подання від генерального прокурора на зняття депутатської недоторканності з цих сімох представників Верховної Ради, ну, з трьох, чотирьох, перепрошую, представників п'ятьох коаліції, більшості, так сказати, і двох опозиціонерів? Будь ласка, пане Романе.
Ну, я думаю, що найбільш правильніше було запитати безпосередньо генерального прокурора, що насправді готувалося, але на, на щастя чи на жаль, нічого, жодних подань не було в Верховну Раду. Я думаю, що Верховна Рада і депутати були готові до розгляду подань за умови, якщо б вони такі були. Але я думаю, що проблема, про яку піднімається, це те, що є відчуття, що ззовні пробують розхитати парламент, і, напевно, що це можливо навіть і за меж нашої держави, для того, щоб, ну, як перше, розвалити коаліцію. Після розвалу коаліції це відставка уряду, відставка прем'єр-міністра і, відповідно, що ми розуміємо, що йде загострення політичної і не тільки політичної, економічної ситуації держави. Я думаю, що це ідеальний сценарій для зовнішнього ворога, але передумов для здійснення такого сценарію, який детально планується і добре фінансується, на сьогоднішній день, я вважаю, що немає. В коаліції є достатньо свідомі люди, які розуміють, що дуже багато факторів, причин, які можуть е, там чинити певний тиск і в цілому на політичні сили, і на депутатів, зокрема, але вони жодного підґрунтя не мають.
Ну, ваш представник там теж є, це Константиновський В'ячеслав, це представник вашої фракції, він теж в цьому списку.
Абсолютно правильно. Ну, В'ячеслав взагалі окрема історія. Я вважаю, що це, що відбувалося, це чистої води провокація, яка була так само, як один із сценаріїв, як спробувати розшатати саму коаліцію. Але, е, до речі, я сьогодні ознайомився в Фейсбуці зі всіма матеріалами і гордий з тим, що Маю такого колегу.
Е, дякую, пане Андрію. А чи можливо це, це справді такі, ну, видумки Юрія Бутусова, поважного журналіста, що він написав, а насправді ніяких подань немає, і Генпрокуратура там ні до чого не причетна.
Ви знаєте, ви знаєте, по факту, по факту, звичайно, сьогодні не було жодного подання.
Ви теж є в цьому списку особисто.
Більше того, подібного роду подання не носить, не вноситься одразу в зал, а проходить відповідну процедуру. Спершу в регламентному комітеті, там даються певні терміни на те, щоби а, депутат подав свої заперечення на зняття депутатської недоторканності і так далі, і тому подібне. Там ціла ціла процедура, яка може тривати там півтора-два місяці. Але, але, ви знаєте, я насправді не здивуюсь, я не став би нехтувати подібного роду інформаційними вкидами, тим паче, що автор зовсім не Бутусов. Автор головного інформаційного вкиду, лідер фракції, яку я полишив буквально декілька тижнів тому, це Юрій Луценко, керівник фракції Блоку Петра Порошенка. Він заявив про те, що підготовлене подання Генеральної прокуратури на зняття депутатської недоторканності на цілу низку депутатів, а вже потім випливли ці прізвища із інсайдерської інформації з Генеральної прокуратури. Що я мушу сказати на цю тему? Ну, в дійсності, це така спроба шантажу, тиску політичного і такої, знаєте, легкої спроби, навіть не політичного переслідування, такого понадкусювання окремих незручних депутатів із числа коаліції, із числа тих, що залишили фракцію Блоку Петра Порошенка. Насправді це дрібна політична помста. Але, на жаль, на жаль, як наслідок в дійсності, це може призвести і до розхитування коаліції, і до дестабілізації ситуації в парламенті, і суспільстві в цілому.
Пане Андрію,
Ви знаєте, я, наприклад, виступаю за зняття депутатської недоторканності з усіх, і народних депутатів, і президента, і суддів, і голосувати це треба пакетом.
дякую. Знаєте, є такий вислів.
А вибіркова депутатська недоторканність, ви ж самі розумієте, для чого це робиться, під відкриття того чи іншого кримінального провадження. До речі, подій по мені особисто немає, нема, по мені...
Пане Андрію, от запитання, є такий вислів, шиють справу. От вам, по вас, по чому шиють справу, по яких епізодах?
По мені на сьогоднішній день немає жодного кримінального провадження. Немає.
Або ви принаймні про це не знаєте?
Немає. Немає. Але, але я не здивуюсь, якщо воно виникне. Тому що політичне замовлення з боку адміністрації президента, на жаль, існує. І воно озвучувалось і особисто президентом, який заявляв про, ну, в лапках, ми це знаємо, вислів про цинічних бандер, які там то створюють бандформування, то вбивають офіцерів ес бе у на блокпостах і так далі, тому подібне. Ми чули від керівника Служби безпеки України досить незважені заяви, які не мають нічого спільного з реальністю, про якесь там бандформування, до якого Дніпропетровська.
Ну, це ваш, це ваш, це ваш помічник застрелив капітана ес бе у, правильно?
От, от ви ж, ви ж, ви, ви суд?
Під Волновахою.
І не слідство.
Ні, я не суд.
Ви знаєте, я вваж, я вважаю, я вважаю, я вважаю, що Денис Гордеєв, який п'ять днів виконував на громадських засадах обов'язки мого помічника, Очевидно, є причетним до того, що відбулося.
Ну, за, за нашою інформацією журналістською.
Це перше. Друге, я сприяю слідству, я привів чотирьох слідків, свідків е, в органи внутрішніх справ, які здійснюють слідство. Я дав інформацію, яка допомогла встановити місце перебування Гордієва і затримати його. До речі, хочу вам сказати, що я це зробив хоча б для того, щоб врятувати йому життя, тому що була інформація абсолютно з перевірених джерел, що Ес Бе У отримала вказівку на ліквідацію Гордієва під час затримання. Але дивіться, що відбувається. Із одного трагічного випадку, ну я в дійсності вважаю, що це трагічний випадок, ми не маємо права вбивати одне одного на блокпостах. Навіть якщо Гордієв зупиняв фури, які везли там ліву горілку а, в, із Донбаса, туди вони їхали з фурою, а назад вони везуть ліву горілку із Донбаса. І це ясно, що джерело фінансування терористичних організацій Де Ен Ер, Ел Ен Ер. Але він все одно не мав права застосовувати зброю проти працівника Ес Бе У. Це для, це для мене абсолютно очевидно. А, але що береться?
Але
Береться цей випадок і використовується в боротьбі зі мною, як представником Дніпропетровської команди, для моєї дискредитації особисто, для того, щоб кинути тінь на Коломойського, Корбана, Олійника.
коротше, прошу. Вас вважають людиною Коломойського, так?
Ну, я вваж... Ви знаєте, я не людина Коломойська, ніколи не належав до привату, але я в дійсності рік, працюючи пліч-опліч з цими людьми, формуючи добровольчі батальйони, борючись з сепаратистами і терористами, ми всі здружилися. Ви знаєте, там немає людей, які не працювали, які не воювали за Україну і не працювали разом з Коломойським.
Дякую, пане Андрію. Я, от, підсумовуючи цю історію з Волновахою, світла пам'ять загиблому капітану Ес Бе У, але для мене особисто найцікавіше запитання, хто такий ж кришує, займається кришуванням контрабанди, яка прямує в Донецьк і назад. Я думаю, що це і питання і до Ем Ве Ес, і до Генпрокуратури, і до Ес Бе У. Пане Борисе, чи справді є, от я зацитую зараз, сьогодні Юрій Луценко наполягає, цитую «Українську правду», що інформація про подання на зняття недоторканності семох депутатів є достовірною. Про це він заявив після засідання В Р. І далі цитата. Перший заступник Шокіна озвучив факти, які відбулись, а я кажу про ті речі, які стосу... які готуються. Перед тим перший заступник Шокіна сказав, що немає інформації про подання ці. На столі у Генпрокуратури, у Генпрокурора підготовлені матеріали для семи подань, і лише Генпрокурор вирішує, чи підписувати їх, чи достатньо доказів причетності нардепів до скоєння кримінальних злочинів. І далі ще цитата. «Шкода, але У В Р у деяких депутатів не все добре з совістю, а тому вони ще до подання Генпрокурора почали кампанію зі свого захисту. Очевидно, люди знають, від чого захищатися, і це ще раз підкреслюю, що треба скасовувати депутатську недоторканність». Пане Борисе, хто зараз намагається, ну от, як Луценко сказав, ще до подання почав кампанію зі свого захисту? Це пана Андрія, я так розумію, його стосується, так?
Напевно.
Добрый вечер, Егор, добрый вечер, коллеги. На самом деле, э, я хочу сказать, что э, то, что произошло сегодня, не имеет э, ни единого документального подтверждения.
Э, И то, что сказал Юрий Витальевич, э, ну, наверное, у него есть основания. Даже не могу комментировать, потому что я на самом деле этого не знаю. Когда сегодня я услышал в зале эту информацию, поверьте мне, я тоже очень удивился. Э, Через, своих помо- через через своих помощников я уточнил информацию, и доказательств я не нашел. Поэтому сейчас комментировать Юрия Витальевича, наверное, я не буду. Э, м, Наверное, у него были какие-то основания, э, для, чтобы так э, прокомментировать, но м, на сегодняшний день м, я хотел бы с- м, э, обратиться к Андрею э, и ска- и спросить, а как вы думаете, неужели Юрию Витальевичу, э, руководителю самой большой фракции в парламенте, выгодна э, какие-то политические, э, какая-то политическая торговля?
Ви знаєте, я думаю, що Юрій Віталійович підзабув, що він сам був в становищі політв'язня. І на сьогоднішній день Юрій Віталійович просто працює речником обвинувачення ще до, не те, що там слідства, рішення суду, пред'явлення підозри, всього цього немає, да? Навіть до внесення, вдумайтеся, генеральним прокурором цього подання в регламентний комітет, от його ще немає. А Юрій Віталійович вже розповідає про те, що є з чого там боятися, є за що виправдовуватися самим народним депутатам. Так я хочу нагадати Юрію Віталійовичу ситуацію, коли Янукович і його режим репресував його як екс-міністра внутрішніх справ. Я, до речі, тоді щиро співчував Юрію Віталійовичу, робив все для того, щоб наблизити Майдан і його звільнення. Юрій Віталійович зараз пішов шляхом, ну давайте прямо скажемо, ну даруйте, я а, сам я балотувався від а, партії президента, хоч і набрав там більше ніж півтора рази а, на своєму окрузі, ніж, ніж ця партія. Але для, ме, для мене, наприклад, важлива єдність демократичних сил, єдність патріотичних сил. Це абсолютно вимушений мій вихід із фракції блока Петра Порошенка саме через необачну кадрову політику. Бо президент подумав, що у нього вже а, мир, хоча це насправді хистке перемир'я на Сході, і у нього розв'язані руки для того, щоб зводити порахунки з Коломойським, з іншими, кого він вважає там внутрішніми ворогами або опонентами. До речі, неправильно вважає. Так от Юрій Віталійович теж займається тим, що виконує просто завдання адміністрації президента.
Андрію, ну давайте без голослівних звинувачень.
Як, як...
Ну,
Ну а чому? Ну чому голослівні обвинувачення? Ну ми що, не знаємо, чий кум пан Шокін? Це кум нашого президента.
Шановні колеги, ну якщо відверто, то взагалі некоректно сьогодні давати обвинувачення комусь, коли ми про це не з...
Ми що, не розуміємо, що у нас вирішується в, в, в гірших традиціях непотизма? У нас, у нас вирішується питання на політичній кухні. На жаль, ми це знаємо. Я, до речі, з повагою ставлюся до більшої частини, до абсолютно більшої частини фракції і до своїх е, колег із блока Петра Порошенка, ще вчорашніх, а і сьогоднішніх колег по парламенту. Я переконаний, що та сама фракція Б П П не дасть голосів за зняття депутатської недоторканності з депутатів-патріотів. В тому числі, ну дивіться, Мосійчук.
хто знає, хто знає.
Мосійчук, такий же самий політв'язень попереднього режиму, Якого цькували у справі так званих васильківських терористів, який від...
Не, не цькували, посадили в
Дякую. Він
відсидів,
в'язницю.
відсидів два роки. Пане Андрію, па- е, пане Олеже, давайте послухаємо лідера вашої партії Олега Ляшка, щоб ми відео якесь подивилися, що він сьогодні сказав.
відсидів два роки. І що?
Потім даю вам слово. Між іншим, як каже Олег Ляшко, Мосійчука звинувачують в тому, що він начебто під час звільнення Маріуполя, це дев'ятого травня минулого року, когось обікрав. А Лозового Едуарда була історія два тижні тому, коли вони...
Андрія, Андрія, Андрія.
Андрія, перепрошую, коли вони приїхали в Коцюбинське, це таке містечко в передмісті Києва, і вимагали від секретаря і заступника голови селищної ради надати землю учасникам АТО. І наче було побиття, ну начебто написав це і заступник голови, і, сели, і секретар селищної ради заяву до міліції. Зараз от Лозового по цій справі хочуть зняти недоторканність. Давайте Олега Ляшка послухаємо.
Ми не здамо жодного нашого депутата, ми будемо за кожного боротися, політичні розправи не пройдуть. Ми винесемо і Шокіна, і тих, хто дає йому команди незаконні, на вилах. Вони цим закінчать. Якщо Порошенко, Шокін забули долю Януковича, забули долю свого попередника Пшонки, то нехай передивляться. Учорашні події у Верховній Раді свідчать про намагання реставрувати диктаторський режим Януковича. Повернення диктаторських повноважень прокуратури – раз. Голосування за закон, який дає можливість президенту Порошенку через прокуратуру мати більшість у Вищій раді юстиції, яка керуватиме судами. А відповідно суддів будуть наказувати, призначати в ручному режимі, як це робилося за часів Януковича. Два. Саме тому на знак протесту я подав у відставку з посади координатора коаліції. Саме тому наша фракція наполягає і повідомляє українське суспільство, що сьогодні відбувається реванш, реставрація диктатури на зразок Януковича. Сьогодні відбуваються ті речі, які Янукович робив у дві тисячі десятому році, коли прийшов до влади.
Пане Олеже, ну вам не здається, що це перебільшення? Ну таке, ну трошечки нагнітає ситуацію Олег Ляшко.
Давайте,
І насправді, і як після таких заяв ви будете з блоком Петра Порошенка працювати в одній коаліції? От відповід...
давайте почнемо спочатку, оскільки мені слово до цього не дали.
дайте відповідь на просте запитання.
От мій колега назвав слово процедура. Так от ця процедура в моєму, в моїй особі тут сидить. Чому? Я член регламентного комітету, я заступник голови регламентного комітету, і я голова підкомітету саме того, який займається розглядом цих подань прокуратури у разі подання на зняття депутатської недоторканності. Так ось, такого подання жодного не було. Чому сім? Да сорок сім. сорок коаліції, сім опозиційного. Давайте це обговорювати. Хтось документ бачив? Ні.
Каже голова фракції блоку Порошенка, що він бачив на столі у Шокіна непідписані подання. Тобто генеральний прокурор допустив службову недбалість, відкривши службові документи, які є таємницею досудового слідства, сторонній особі, навіть якщо він народний депутат, він побачив на столі. Ну, це відповідальність Шокіна, якщо таке було. Далі, народний депутат, який побачив службові документи на столі генерального прокурора, вийшов і всьому світу розказав, що він це бачив. Це як називається? Питання в тому, що ми зараз обговорюємо новину, яка має джерело найбільш поширене у всіх селах України. Називається О Б С. Одна баба сказала. Хтось сказав, хтось підхопив, і колотнеча пішла. Одні кажуть, що сім, інші кажуть, що не сім. Ті, що в списку семи, починають розказувати, що нас намагаються переслідувати. Будь-хто із нас, як людина публічна, отримавши таке звинувачення і сказали, що я бачив. Це ж не хто, ну, не дядько з вулиці сказав. Поважна людина сказала, що я бачив, що на тебе готується подання. За що? Да ні в чому не винен. Їздив, добивався правди, їздив, звільняв там людей, добивався, щоб бійцям АТО землю дали. І мене за це на кримінальну справу, ну як буде реагувати людина? Людина реагує так, як вона має реагувати, як нормальна людина реагує. І Лозовий сьогодні виступав з трибуни Верховної Ради і казав, що якщо це правда, це переслідування. Людина не відчуває за собою гріха, але як, як чесна людина, вона має щось сказати на це. І люди говорять. Питання в тому, чи є це намаганням розвалити коаліцію. Я вважаю, є. І те, що зробив Олег Валерійович, це правильний крок. Я повністю підтримую. Можливо, це той запобіжник, який не дасть далі розвалювати.
Маєте на увазі, що він склав себе повноваження координатора більшості?
Що склав повноваження, тому що якщо далі піде оця внутрікоаліційна можлива криза чи її початок, так, мабуть, тверезе... Дайте я закінчу.
Прошу коротше.
Можливо, все-таки протрезвить голову у тих, хто це задумав, і сьогоднішні події в Верховній Раді показали, що, мабуть, протрезвіла. Коли ми півтори години не могли внести до порядку денного питання, яке, в принципі, нагальне, це не голосування за законопроекти, це внесення їх до порядку денного. Питання, яке не варто виїденого яйця. Проголосуйте, внесіть, а потім уже не голосуйте або заперечуйте. Була б оголошена перерва, пішли на раду коаліції, вийшли і все нормально. Мабуть, знайшлися слова і Олега Валерійовича, щоб довести до... показати і розказати, що хлопці, не займайтесь не тими справами, тому що буде біда. Тому що не можна зараз допустити ні розвалу коаліції, не можна зараз допустити того, що починається невідомо з чого, з якогось слуху, хтось десь що сказав і пішли розборки влаштовувати. Треба займатися справами, треба приймати законопроекти, які нагальні для країни.
Дякую, пане Олеже. Давайте про нагальні законопроекти, а також про реакцію на сьогоднішні і вчорашні події щодо зняття недоторканності.
Думку прем'єр-міністра послухаємо після нетривалої реклами. Я хочу сказати, що ми запрошували сьогодні представників опозиційного блоку, зокрема Михайла Папієва і Клюєва Сергія. Втім, Опоблок, ну, поки відмовився ходити на ефіри, адже з них теж хочуть начебто зняти депутатську недоторканність, принаймні за інформацією Юрія Луценка. Отже, йдемо на рекламу, потім повертаємося до розмови.